Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ констатує ескалацію насилля на Донбасі. Таку заяву зробив заступник голови місії Олександр Хуг під час брифінгу 22 січня. Міжнародні спостерігачі виокремлюють чотири стратегічні пункти, ситуація довкола яких погіршується.
Це Донецький аеропорт, транспортний вузол у Дебальцеве, енергогенеруючі потужності у місті Шахти та морський порт у Маріуполі.
У своїй промові Олександр Хуг звернув увагу на те, що біля Донецького аеропорту точаться жорстокі бої. Через це міжнародні спостерігачі не можуть туди потрапити. Представникам ОБСЄ складно надати незалежну оцінку ситуації на летовищі. За словами Олександра Хуга, зараз там панує хаос, в якому кожна зі сторін заявляє про свою перевагу. Від імені ОБСЄ він засудив обстріли житлових районів поруч з летовищем. Під час брифінгу заступник голови спеціальної моніторингової місії ані підтвердив, ані спростував інформацію щодо можливого використання газу сепаратистами проти захисників Донецького аеропорту. За його словами, наразі міжнародні спостерігачі досліджують це питання. Крім того, Олександр Хуг повідомив, що представники ОБСЄ вирушили на місце обстрілу тролейбусу у Донецьку для з'ясування обставин інциденту, який стався 22 січня вранці.
На місці інциденту та поруч з ним працює патруль спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Наразі наше розслідування триває. Ми побачили сім тіл біля обстріляного транспортного засобу. Поки що ми не завершили збір фактів.
Олександр Хуг вкотре наголосив на тому, що вирішення кризи на сході України можливе при виконанні мінських домовленостей. До того ж, він нагадав, що ОБСЄ готове до відновлення мирних переговорів у форматі тристоронньої групи. Раніше його колега Майкл Бочурків заявив, що у конфлікті на Донбасі вже загинуло 5 тисяч осіб.